Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду. Дуже цікавий варіант – це частина будинку, а фактично другий поверх ось такого будинку. Тобто на першому поверсі у нас живуть власники, а другий поверх здається. Зверху у нас дві кімнати, одна з них повноцінна спальня, інша – це кухня-студія така велика, і ще зона така відпочинку з панорамним вікном та ще санвузол, відповідно. Ось такого у нас плану це перша кімната, з неї ще є вихід в гардеробну, там повністю є місце для зберігання речей, є ще така ніша для якихось там габаритніших, можливо, потрібно скласти речей. Ну і тут, відповідно, є вішаки та полички для зберігання усього потрібного. Що цікаво, тут досить багато простору, досить багато місця, будинок теплий, газове опалення, яке повністю на весь будинок. І, звісно, два двоспальних розкладних місця. В першій кімнаті, яку ми щойно подивились, розкладається диван, і ось цей прямо, який перед вами, він теж є розкладний. І це у нас кухня-студія. По площі теж досить велика, багато простору. І виконано, що цікаво, все-таки в світлих, приємних кольорах, всюди такі різні дизайнерські штучки, дуже цікаво і виглядає вживу максимально затишно і комфортно. Це ми дивимося, ось що є по техніці та по меблям. Тут у нас електрична поверхня, електрочайник, тостер, духова шафа і усе необхідне по посуду, що потрібно, тут так само присутньо. І є плазмовий телевізор. Ось такого плану. І це у нас вхідна зона, з якої, відповідно, розгалужені ці дві кімнати і в санвузол. Так само, що тут стоїть холодильник і такі полички для зберігання книг і так далі. І два таких стільчика. Звідти, відповідно, вхід. Я далі там в кінці відео покажу. Опалення тут іде газове на перший і на другий поверх. Достатньо тепло тут, плюс ще є електричні конвектори, якщо потрібно, можна використовувати. В ванні у нас душова кабіна, рукомийник та туалет. І, відповідно, зона для сушки речей, та ось тут праворуч пральна машина та бойлер, який безпосередньо підігріває воду для ось цього другого поверху. Все чисто, дуже-дуже охайно, дійсно. І що цікаво, що така світла частинка. Ще важливо відмітити плюс великий цієї частини будинку, що територіально це дуже близько до міста. Фактично до площі Наливайка кілька хвилин, відповідно до вулиці Соборної, навіть пішки це до 10 хвилин. Ну і, відповідно, ще транспортом можна. Телефонуйте, покажу вживу.